Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, жучки та комарики. Доброго ранку тобі, зайчику. Доброго ранку, синичці на гілочці. Доброго ранку, сонечко ясне. Настрою всім я бажаю прекрасного.
Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас прийшов. Хто це, малята? Так, це курча. А якого воно кольору? Так, воно жовтеньке в клітиночку. Подивіться, а що в нього на голівці? Так, в нього на голівці кашкетик в клітинку. А що ще є у курчати на голівці? Так, в нього є дзьобик, ока. А що ще є у курчати? В нього є два крильця маленькі і тоненькі червоненькі лапки. Добре, малята. Щось наше курчатко дуже сумне. Допоможемо йому дістатися до його хатинки. Але спочатку пропоную розім'яти наші пальчики. Давайте побігаємо, як курчатко. Спочатку однією рукою. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Так, а потім другою. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Добре. А тепер пощипаємо травичку, як курчатка. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Ось так, молодці. А тепер поклюємо зернятка. Тук-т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 ук. Ось так і іншою рукою. Тук-тук-тук-тук-тук. Молодці. А тепер покажемо, як курча махає маленькими крильцями. Ось так. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці, малята. Що ж, тепер ми допоможемо нашому курчатку дістатися до своєї хатки. Доріжку до хатинки, ось вона яка, ми можемо прокласти квасолею, гарбузовим насінням, гудзиками, а в мене є ось такі кришечки.
І зараз я ось таким чином викладу доріжку. І наше курча зможе дістатися до своєї хатинки. Ось така вийшла доріжка. І наше курчатко потрапило до своєї хатинки. Ось так. Тепер наше курча дуже веселе і радісне, бо воно потрапило до своєї хатинки. Хто до нас сьогодні приходив, малята? Так, це курчатко в клітиночку. А що ми робили? Так, ми викладали доріжку, щоб наше курча дісталося до домівки. Молодці, малята! До зустрічі!